Всім привіт! Нещодавно вдалося мені вже забрати Blackrock, це топовий танк за О Б З три нуль одинадцятого рівня, і багато людей в мене на стрімах часто запитують, а на чому ти прийшов, а як ти прийшов і так далі. Отакі подібні питання. Всі танки, на яких я пройшов О Б З, це лише моя особиста рекомендація, і я не наполягаю обирати саме такі танки і проходити ці О Б З. Для кожного вони можуть бути індивідуальні. Для вас усі стріми з О Б З три нуль я зробив з таймкодами, тобто ви можете переходити на будь-який стрім і там внизу є таймкоди в описі. Але для того, щоб орієнтуватися краще і швидше переходити по конкретному О Б З, я зробив для вас таку певну шпаргалку. Посилання на неї буде під цим відео, і зараз я туди перейду і розкажу, що і як шукати. Отож, ми переходимо на е, цей сайтик, тобто це буде в Excel все зроблено, і зараз я вам покажу, як цим користуватися дуже швидко і просто. У нас є танк Вінхунд, є Дравець і є BlackRock. Тобто ці три танка, вони виділені таким темним кольором. Далі у нас тут йде завдання, це є авангард, засідка, підтримка. Під цим у нас є виконав, на чому я прийшов, саме я. Тобто я не рекомендую вам конкретно проходити на цих машинах, це особисто моя порада. Ви можете якісь підібрати інші танки, подібні цьому. Також є у нас стовпчик альтернатива і посилання на стрім. Як цим користуватися? Наприклад, мені треба подивитися, як пройти О Б З засідку, наприклад, не знаю, до прикладу, шостий, шосте завдання засідки на В З шістдесят С Дравець. Як ми це маємо зробити? Ми бачимо тут посилання на стрім, бачите, воно відокремлено від дев'ятого, наприклад, тобто тут є ОБЗшки від другого по, е, по восьме. Ми натискаємо лівою кнопкою сюди, або просто наводимо, натискаємо лівою кнопкою, переходимо на стрім. Перейшли ми на стрім, частину. Зупиняємо. Далі нам потрібно, як я вже казав, шосте, тобто я зробив на F V двісті п'ятнадцять Б бабахи і на F V сорок нуль п'ять. Тобто, бачите, тут є два танка, на яких я зробив ці О Б З, тому що треба два рази проходити на різних танках. Нам потрібно шосте. Йдемо ми вниз, натискаємо більше і шукаємо засідку шість. Ось F V двісті п'ятнадцять Б, це бабаха сто вісімдесят три, і сорок нуль п'ять. Натискаємо по тайм-коду і нас перекидує на ось це саме О Б З, як я його робив. Давайте ще інше спробуємо, наприклад, на BlackRock щось. До прикладу, я хочу подивитися Авангард, наприклад, восьме завдання. Натискаємо сюди на посилання, переходимо на посилання, яке в Excel, шукаємо під стрімом тайм-коди і дивимося Авангард вісім. Ось дивіться, бачите, Авангард вісім, Маус є сто. І ось тут дивимося, Маус є сто, Авангард вісім, тиснемо сюди і буду я отут проходити це О Б З саме на Е сто. Кому було цікаво подивитися, як взагалі це працює, і це в цілому відео, чи воно корисно, ставте вподобайку. Дякую за будь-який коментар для просування Ютубом даного відео. А з вами був Sh0kerix і всього хорошого, до наступних відосів. Усім бе-бе.